Друзі, привіт! Хотів показати вам сонячну електростанцію, яку на даний момент змонтували з комплектуючих власника. От у нас стоїть коробка, автомат для захисту інвертора C25, для того, щоб в разі чогось короткого замикання вибив цей автомат. Трьохпозиційний автомат для переключення між мережею і інвертором. Автомат для інвертора, що можна було обслужити. Потім у нас стоїть защита сонячна китайська, на AliExpress продається, дисплей з кнопочкою в разі чогось відключення батареї і інвертор ANER 10.2. Батарейка власника теж желізофосфатна в районі 13 кВт, може і 12 плюс-мінус. Отака батареєчка стоїть. Все зроблено. Потім отак воно виглядає. Можна було кабеля гарніше вложити, але на даний момент це було зроблено весною. Вчимося. От сонячні панелі 585 у нас стоїть 9 штук. Так зроблені. Власник іменно нас покликав, що ми йому поставили це все, бо шукав інших людей, йому дуже загнули сильну ціну, десь в районі 700-800 доларів, а ми йому, як я не помиляю, чи за 500 зробили доларів. Ну, він задоволений, як ми це все зробили, і все працює. Отак виглядає. Чорний дріт, який ви бачите, це є для якогось приладу, це власник вже сам кинув. Я туди не пхаюся. Даний момент ми бачимо споживання хати 3,9 кВт. А з мережі беремо 30-40 Вт, інвертор на 10 кВт. У нас зараз є, ще власник попросив, що ми доставили переключатель між фазами. Ми доставили. Ну і автомат стоїть, це 25 для захисту інвертора. Автомат трьохпозиційний. І автомат з боку C25. Дуже класно, зручно, можна зняти пилюку, видути, виключити, але в хаті світло буде. Ну і китайська защита, яку всі прекрасно знають, нічого там цікавого ні нема. Зараз акумулятор ми бачимо, як він поводиться. Бачите, як воно є, акумулятор розброс є трохи, чи залізофосфат, не знаю, чому він так поводиться, але що є, то є. Як воно працює. На даний момент ми бачимо, як воно ця електростанція працює. Вона нічого не згоріла, бо правильна комутація інвертора, правильна комутація цього всього, воно нічого не буде горіти. Бо з практики вже навчився, як правильно все скомутувати, буде все працювати. Так, дякую вам за увагу, всім пока, до нової зустрічі.